Вітаю! Ви на каналі Style Time. Сьогодні поговоримо про годинники Seiko Presage Style шістдесят. Як можна зрозуміти з назви, ці годинники черпають натхнення з дизайну та духу шістдесятих років. Однак, крім багатої історії самого бренду, важливо звернути увагу на контекст, в якому знаходилася компанія та вся Японія у ті часи. У тисяча дев'ятсот шістдесят четвертому році Японія вперше стала господарем літніх Олімпійських ігор, які проходило в Токіо. Це стало переломним моментом для країни, що лише за два десятиліття до того зазнала поразки у Другій світовій війні. Японія була змушена пережити роки післявоєнної відбудови, оскільки її міста, включаючи Хіросіму та Нагасакі, були майже повністю зруйновані. До тисяча дев'ятсот п'ятдесят другого року країна перебувала під окупацією союзників. Проте Японія швидко відновилася і у шістдесятих вже мала перспективу стати економічним та технологічним гігантом. Літні Олімпійські ігри тисяча дев'ятсот шістдесят четвертого року символізували цей підйом. Величезний масштаб події та увага світу до Японії не лише продемонстрували, що країна відродилася, але й дали поштовх розвитку технологій та індустрії. Одним із ключових досягнень Seiko того часу було забезпечення точного хронометражу для Олімпійських ігор. Компанія стала офіційним хронометристом Заходу, що сприяло її міжнародному визнанню. Seiko розробили нові хронографи, що використовувалися на Олімпіаді. І саме в цей період компанія випускає перший японський годинник з хронографом. На задній кришці було гравіювання олімпійського вогню. Модель отримала назву Crown Chronograph. Саме вона і стала натхненням для випуску нової серії Presage в дві тисячі дев'ятнадцятому році. Спочатку бренд випустив лише трьохстрілочники та механічний хронограф. У дві тисячі двадцять першому Seiko продовжили розвиток вінтажної лінійки і створили окрему серію в рамках колекції Presage. Сьогодні пропоную розглянути нові моделі з додатковим функціоналом у вигляді дати та індикатору запасу ходу або з двадцятичотиригодинним форматом часу. Давайте по черзі. Ця модель має віконце з двадцятичотиригодинним форматом часу в лівій верхній частині циферблату. Під ним так званий Open Heart. На огляді модель з синім циферблатом та шкіряним НАТО-ремінцем. Окрім цього годинника, ще є з нейлоновим ремінцем, а також браслетні версії з бежевим та чорним циферблатом, огляд якого вже є на каналі. Логотип бренду розміщується не зверху, а справа. Знизу вказується назва колекції та напис Automatic. Накладені індекси сріблястого кольору. Стрілки мають гострий дизайн. На них та на маркерах біля індексів є покриття LumiBrite.
В самому низу циферблата є напис Made in Japan та калібр механізму. У годиннику стоїть механічний калібр чотири ер тридцять дев'ять, двадцять чотири камені, двадцять одна тисяча шістсот напівколивань на годину, запас ходу сорок одна година. Є можливість автоматичного та ручного заводу. Коли витягнемо заводну головку, то зможемо налаштувати час та відповідно двадцятичотиригодинний формат. Що подобається саме цій моделі – ремінець. Верхня замшева частина дуже м'яка і приємна на дотик. Застібка звичайна. Із-за НАТО ремінця доступ до прозорої задньої кришки обмежений. Друга варіація з датою у вигляді окремого віконця в нижній частині циферблату та індикатором запасу ходу справа. Логотип бренду, колекції, а також напис Automatic знаходяться зверху. На стрілках та на маркерах також є люмінесцентне покриття. Внизу напис Made in Japan та калібр механізму. Використовується інший механізм сімейства чотири ер, а саме чотири ер п'ятдесят сім з автоматичним та ручним заводом, двадцять одна тисяча шістсот напівколивань, двадцять дев'ять каменів, точність ходу плюс сорок п'ять мінус тридцять п'ять секунд на добу, але насправді ще менше. Запас ходу сорок одна година. Цей запас і відображає показчик на циферблаті. В першому положенні виставляється дата. Далі час. Є стоп-секунда. Сталевий браслет складається із трьох литих ланок. На застібці логотип. Відкривається за допомогою кнопок. Застібка лита. Задня кришка прозора, як і в моделі з Open Heart. Крім того, вказані характеристики. Обидва годинника мають водозахист п'ять атмосфер. Кришка загвинчується. А ось корпуса майже однакові. Зроблені із нержавіючої сталі триста шістнадцять ель з дзеркальним поліруванням бічних граней та сатинуванням на ушках. Діаметр сорок і вісім міліметрів, в незалежності від моделі.
Циферблат захищає куполоподібне скло Hardlex. Враховуючи це, товщина моделі з відкритим механізмом становить дванадцять і вісім міліметрів, а з індикатором запасу ходу чотирнадцять і три. Відстань від вушка до вушка також відрізняється – сорок сім міліметрів та майже сорок дев'ять міліметрів відповідно. Ось так моделі виглядають на руці. Нагадаю, що моє зап'ястя шістнадцять сантиметрів. Ціна годинника з Open Heart становить шістсот євро, а модель з датою та індикатором запасу ходу на вісімдесят євро дорожче. Обирати, звичайно, вам. Пишіть в коментарях, яка модель подобається більше. Знайти та замовити годинники можна на нашому сайті. Потрібні посилання залишаю в описі до відео. Дякую вам за перегляд. До нових зустрічей!